Олешівська громада – новачок національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Наразі вже триває третя хвиля проєкту, який має на меті згуртувати громади, допомогти відновленню постраждалих від війни міст та сіл.
Нам обрали партнером Волоцьку громаду, це Закарпаття, Берегівський район. Зараз ми з ними ведемо переговори стосовно зустрічі, але вони більш якби хочуть, щоб зустріч відбулася все-таки у них на території. Ну, будемо спілкуватися, все-таки запрошувати до нас. Саме головне – це нам налагодити дружні відносини, щоб дітки могли спокійно поїхати там відпочити, там певні культурні якісь проекти вирішувати. Ну, і я думаю, що все-таки спільна участь у якихось, можливо, міжнародних проєктах уже інфраструктурних.
У проєкті беруть участь вже 11 громад з Чернігівщини. Днями підписано ще 4 нові меморандуми про співпрацю між Городнянською та Славутською, Менською та Житомирською, Сновською та Гребінською, Плисківською та Жванецькою громадами. Найперше, що прагнуть громади з Чернігівщини, це оздоровити дітей у більш безпечних регіонах. Також важливою є співпраця в освітній та культурній сферах. Та й загалом усі спільні в тому, що зараз, як ніколи, потрібно гуртуватися і підставляти один одному плече.
Вчора наші діти загиблих побували у Польщі, у побратима міста Славута. Разом з дітьми Славути подружились. Василь Богданович їх привіз до нас в Городню, разом і сам приїхав. Діти дуже задоволені. І я чому почав це говорити, тому що що б ми не робили, що б ми не планували, а якщо не будемо ставку на дітей ставити, то нічого не варта наша робота.
Коли сьогодні прилітає одній громаді, а зразу громада збирається і ніхто нічого не просить, люди техніку привозять і за 2-3 дня відновлюють. Оце раді цього треба жити, раді цього треба гордитися. І ми готові таку саму допомогу надавати громадам. Відстань нас – це 7 годин, це для нас не відстань.
Я пам'ятаю, як в кінці квітня 2022 року до нас завітали наші нинішні партнери в рамках «Пліч-опліч» зі Здолбунєва. Поїхали через розбиті мости для того, щоб привезти нам перші генератори, перші продуктові набори. І це дійсно спонукало нас, нашу громаду, для того, щоб шукати варіанти ефективної співпраці.
У нас вже є напрацьований досвід, який ми перенесемо автоматично на Менську громаду і будемо реалізувати освітні, культурні, спортивні Різні проекти і будемо намагатися фінансово допомогти.
Коли є можливість, тилові громади допомагають і фінансово. Так, прикордонній Семенівці Глобинська громада перерахувала кілька мільйонів на модульні укриття. Городні 900 тисяч гривень на облаштування житла для переселенців виділив Пирятин.
Перша хвиля в нас 68 партнерств, з чого ми починали. Потім у нас створилося 217 пар для співпраці. І третя хвиля – це вже в нас 391 пара громад, які утворили партнерства. Це не є статистика чітка, тому що одна громада може мати, одна громада форпост може мати декілька громад-партнерів і навпаки.
Перші дві хвилі, ті громади, які запартнерились в перших хвилях, там дійсно є вже взаємодія і допомога. Але навіть зараз, в таких важких умовах, які є на Чернігівщині, я вже бачу, що наші громади, які запартнерились, вони обмінюються у всіх сферах життєдіяльності. І це дуже-дуже важливо.
Чернігівські громади не тільки сподіваються на підтримку, а й самі намагаються допомагати. Так, Шосткинська громада Сумщини звернулася до Коропської з проханням сприяти у відновленні і подоланні наслідків збройної агресії Росії, підтримці місцевих людей та переселенців, на що отримала позитивну відповідь і вже підписано меморандум.